Вітаю, мої друзі, нехай Бог благословить вас усіх, і нехай Святий Дух, Дух Божий прийде, щоб вести наше розмірковування у Його святому слові, щоб ми знали, яка добра приємна і досконала воля. Боже для кожного із нас, Тому що як батько, як батько, він хоче найкращого для своїх дітей, і щоб його діти мали найкраще від нього, його діти повинні слухати і підкорятися. Голосу Його Святого Духа, святий Дух прийшов, щоб направляти дітей Божих, щоб направляти тих, хто від Бога. Пам'ятайте, що ми ось залишили не так давно священний текст слово одне, яке говорить, що той, хто не має духа Господа Ісуса Христа, той і не його. Іншими словами, той, хто має Духа Господа Ісуса Христа, Його або Той, хто має, він дійсно Його, і чому Бог дає нам Святого Духа, щоб вести нас у всій правді і не залишати нас, так би мовити, на призволяще у оманливого серця, отже, святий дух приходить, щоб направляти, направляти, керувати, навчати про все це. Він не приходить, щоб ми могли просто говорити ангельськими мовами. Ні, да він дає цей дар мову. але він не приходить для цього. Функція Святого Духа. Полягає в тому, щоб керувати його дітьми, вести своїх дітей, керувати, направляти їх, своїх дітей. Як ми, батьки, це намагаємося зробити зі своїми дітьми чи не так? Ось ви робите це зі своїми дітьми. Ви направляєте, ви навчаєте. Ви даєте найкраще від себе, щоб вони прийшли і вели себе, так мовити, і досягли переваг життя. Святий Дух такий же. Він приходить, щоб вести нас до повноти життя, до повноти життя. Ось, подивіться, що перед тим, як Ісус говорить, спочатку шукайте Царства Божого та Його справедливості, і все буде додано до вас. Спочатку він сказав: ось не ходіть у цьому неспокою. Що ми будемо їсти? А, ви кажете, о, що ми будемо їсти? Що ми будемо пити? Що ми одягнемо? Не будьте в цьому неспокою. А, за кого я збираюся дружитися? Де збираюся жити, це речі в цьому світі, які не варті того, щоб знаєте, набивати собі голову. Тому що, коли ви отримуєте Святого Духа, він вестиме ваше життя день за днем. День за днем. Це наш хліб насущний. Наш хліб насущний. Святий Дух дає нам щодня. Святий Дух сьогодні дає мені цей хліб. Отже, сьогодні він дає мені те, що мені потрібно, і мені не потрібно турбуватися про завтрашній день. Ні, завтра не існує, є тільки сьогодні. Отже, сьогодні він дає мені наш хліб насущний. Завтра, якщо я туди доберуся, якщо є завтра для мене, тоді завтра він дасть мені те, що мені потрібно завтра. Ось як це з усіма його дітьми відбувається. Подивіться, як це чудово мати Святого Духа. Я пам'ятаю, добре говорити на цю тему, тому що я пам'ятаю, коли я був молодим, я ходив з батьком до спіритистського центру. І там я консультувався з певними людьми, і ми хотіли отримати дух напрямок. Ми хотіли отримати, знаєте, дух. Того, іншого, п'ятого, десятого, лікарів різних знаєте, лі дух лікаря такого то а от знаєте, той дух він такий сильний, він мудрий, він направить. Тому ми віддавали себе тим духам, тим сутностям, брехливим сутностям, Тому що вони були нічим іншим, як вони це говорили. Тому що мертві не повертаються у цей світ, вони не повертаються. мертві не повертаються тільки живі. І єдиний, хто повернувся і він був помер, і повернувся. Це був ісус. Отже, Він і тільки він може дати нам Святого Духа, тому, що Він воскрес, як якщо Ісус би не воскрес. Ми не змогли б прийняти Його духа, але він воскрес і повернувся і сів праворуч Отця, щоб він міг послати в ті утішителя Святого Духа, і це так сталося. Святий Дух це єдиний дух, якому ми можемо дати своє тіло, душу і дух, щоб він керував, вів наше життя. Керував нашими думками. Отже, перш ніж говорити, спочатку шукайте Царство Божого, Ісус сказав: ось, не ходіть неспокійними в цих хвилюваннях, з тим, що ви будете їсти, що будете пити, як ви будете одягатися, де ви будете жити, і так далі. Так далі, так далі. Тому що, подивіться, Ісус говорить, тому що усі ці речі. Язичники невіруючі шукають. Звичайно ж, ваш небесний батько добре знає, що вам потрібні усі ці речі. Іншими словами, батько знає, що нам потрібно їсти, що нам потрібно одягатися, що нам потрібно мати дім. Нам потрібно вчитися, нам потрібно працювати. Він знає все, що нам потрібно, усе Він знає, що нам потрібно одружитися, створити сім'ю і мати своє життя в порядку, в прямому сенсі слова порядку, в дисципліні, щоб наша сім'я росла в дисципліні і могла. Зміцнюватися поки на землі, але Ісус сказав: Не турбуйтесь про це. Спочатку шукайте царства Божого, іншими словами, спочатку намагайтеся підкоритися Господу Богу, який в особі Святого Духа вестиме вас, вестиме вас. Направить вас. А потім усе інше буде додано. Отже, ось і все. Вам не варто турбуватися про завтрашні речі. Сьогодні вже достатньо. Подумайте про сьогоднішній день. Віддайте своє життя сьогодні. І сьогодні. Отець дасть вам те, що вам потрібно. Отець дасть вам керівництво, так би мовити, напрямок, натхнення, яке вам потрібно. Але спочатку ми повинні підкоритися його царству. Царство Боже, мої друзі, мої дорогі друзі, це царство. Святого Духа. Царство Святого Духа це невидиме царство. Ви не бачите Святого Духа. Ви не відчуваєте, ви не торкаєтеся. Але, але Він керує вашими думками. Він керує вашою головою. Він дає вам напрямок, який вам потрібен, щоб у вас було життя відповідно до його волі, проблема і це велика проблема. Полягає в тому, що люди хочуть отримати Святого Духа, щоб вони могли здійснити свої мрії. Це не те, це не та мета повинна бути. Святий Дух приходить, щоб здійснити Божі мрії в нас через нас, той саме Він, хто буде вести нас у всій правді, той, хто знає, що є добра, приємна і досконала Божа воля для нас, давайте. Ми подивимося на дуже цікавий приклад. Ви знаєте, що цар Соломон був наймудрішим, наймудрішим царем на усій землі. Ніхто, ніхто до цього дня, навіть до сьогодні, не був таким мудрим, як Соломон. І Не був таким багатим, як Соломон. Соломон був дуже багатий. У своєму царстві він побудував щити, щити, щити солдатів того часу. У той час у нього було 300 щитів, зроблених із чистого золота. чисте золото, щоб залишити знаєте в пам'ять для тих солдатів, які були хоробрими. Незважаючи на те, що Соломон був таким багатим і таким мудрим, він дозволив собі захопитися своїм оманливим серцем, і він через своїх невірних, так би мовити, демонізованих, збочених, неправильних жінок, красивих, але просто жінок. Соломон втратив усе. Він втратив усе. І де сьогодні Соломон. Ми віримо, що він був спасеним. Скажімо так, знаєте, в останню годину, але він стогнав з усією своєю мудрістю. Зі своєю своєю силою, зі усіма своїми грошима, золотом, з усією своєю славою, він втратив усе. Чому він дав можливість, він дозволив, щоб ним керували жінки, які не були хорошими, розпусними жінками, жінками повними демонів, які надихнули його. Заблукати у вірі. Але де його мудрість? Варто було, щоб врятувала його ця мудрість, З усією мудрістю він не міг контролювати власне серце. Отже, ви бачите, що оманливі духи, нечисті духи, брехливі духи. Використовують жінок, щоб спотворити серця тих, хто не мудрий, щоб слухати і підкорятися Слову Божому. Чому Соломон упав? Чому Соломон, і не тільки Соломон, але й усі інші? Також Давид упав і дозволив собі захопитися серцем. Але? Що робить Святий Дух? Святий Дух приходить і веде нас згідно з його волею, Божою волею. Це не те, що він збирається зробити нас роботами, ні. але він направляє нас. Він, він направляє нас до того, що правильне і показує також, що неправильне. Коли у нас є святий дух, ми маємо переконання в тому, що правильно, і переконання в тому, що неправильно. І тоді, вже що ми будемо вирішувати, це ми, це не Святий Дух. Він показує, він вчить, він керує. але це все, ще таки ж наша воля, яка. Або вона підкориться, або переможе. Якщо у нас є судження, так би мовити, щоб підкорятися, о Боже мій, я хочу виконувати твою волю, то просто скажи, що Господь хоче від мене. Я йду туди чи сюди? Що Господь ти хоче, щоб я зробив? І тоді Святий Дух дасть напрямок, він буде вчити, тому що ви хочете підкоритися його царству у своєму житті. Це те. Про що говорить Ісус? Шукайте спочатку царства, волю Святого Духа, царство Святого Духа, Духа Божого та Його справедливість. Живіть справедливим, прямим, так би мовити, правильним життям. Нікому нічого не будьте винні. Отже, спочатку шукайте царства Божого та Його справедливості. І всі інші речі, які вам потрібні, які ви будете там використовувати по життю, не знаю, що їсти, де пити, спати, жити, усі ці інші речі, усе, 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 усе Бог, він потребується, тому що він є батько, Бог не відчим. Бог є батько. Він справжній батько, єдиний справжній батько. Отже, він керує своїми дітьми відповідно до своєї волі, тому що його воля добра, вона приємна і досконала, тому що вона відповідає. А нашій волі. Його воля буде, знаєте, відповідати нашій волі просто, але це розумієте, це без святого духа, мої друзі. Людині неможливо знаєте, якби бути понад цим світом. І Святим духом багато людей губляться навіть, так, на жаль. Вони губляться, тому що не хочуть прощати, вони не хочуть відмовлятися від своєї гордості, а тоді стає важко. Але Святий Дух Він дає вказівки. Він веде, він орієнтує. Якщо людина не хоче Його слухати, не хоче звертати на нього увагу, то він нічого не може зробити. Ось чому Ісус каже, що кожен гріх, який ми чинимо проти Ісуса, Сина Людського. Може бути прощеним. Але гріх вчинений. Проти Святого Духа немає прощення. Чому немає прощення? Тому що ви знаєте, як це відвернутися від тих, хто дає тобі життя, хто протягує тобі руку, знаєте, що це таке? Від кого приходить віра? Від Святого Духа. І Якщо ви образите Духа Божого, звідки тоді прийде віра? Щоб врятувати вас, віра, це та, яка рятує, чи не так віра, про яку ми говорили цього тижня, це канал, це єдиний канал спілкування з Богом. Отже, якщо, якщо ця віра, цей канал, він зламаний, він перерізаний, перерваний, хто тоді врятує? Ніхто? Ніхто? Отже, Гріх проти Святого Духа він не прощається, Але потім ви скажете, так, епископе, я хвилювався, я хвилююся, тому що я думаю, що я згрішив проти Святого Духа. Чому, на вашу думку, ви згрішили проти Святого Духа? А я не знаю, я боюся. Ну, те, що ви боїтеся згрішити до Духа Святого. Показує, що ви ще не згрішили проти Святого Духа, тому що коли людина грішить проти Святого Духа, вона впадає в повний холод, вона сама стає льодом. Вона навіть не може більше вірити в Бога, вона не може в це вже повірити, навіть якщо вона хоче, вона не може це зробити, тому що вона вже образила Святого Духа. Але якщо Всередині вас є мінімум страху Божого перед Богом. Це від Святого Духа. Це означає, що ви не згрішили проти Нього. Ви можете це мати, так. Отже, не хвилюйтеся, не хвилюйтесь, наприклад, тільки тому, що ви тут спостерігаєте зараз, ось дивитесь наші. Трансляції, наші передачі це показує, що ви зацікавлені в Божих речах, і це симптом. Це ознака того, що ваша віра вона горить. Це знак того, що святий дух доступний, щоб увійти і жити в вас. Цього достатньо але ви маєте це шукати, щоб ви його могли отримати. Ви повинні віддати себе на 100%. Повністю мова йде не лише про знаєте, просто про якусь пожертву. А який сенс знаєте, покласти велику суму на вівтар, але продовжувати жити у гріху? Це марно, так чи ні? Давайте знаєте, будемо говорити правду. Немає сенсу класти усе, що у людини є на вівтар. Якщо вона не хоче залишати задоволення від неправильного життя, наприклад, коханця, коханки, задоволення від крадіжки, брехні, задоволення від брехні, обману всякого, задоволення від гріха. Вона не хоче відпускати це все. Тоді, отже, немає сенсу приносити свою жертву на вівтар, тому що це не буде нічого значити. Це дійсно нічого не буде значити, тому що Бог, мої друзі, є дух. Бог є дух. І якщо є ось одна річ, яку Бог цінує, то це щирість, прозорість, це бідне серце. Ви можете бути найбільшим грішником на землі, але якщо людина визнає. О боже мій, помили мене, я знаю, що я грішник. Допоможи мені, прости мене, і визволь мене від цього неправильного життя. у будь-якому випадку, якщо людина чесна з Богом, то він прощає, він змінює цю ситуацію. Тепер, якщо людина спробує, знаєте, так би мовити, примирити свій маленький гріх. Зі своєю вірою, зі своєю релігійністю нічого не станеться. Отже, ми починаємо піст Даниїла, наступної середи. Тобто, насправді, це буде 10 число, 21 день. І є ті, хто вже постить. Знаєте, вже зараз відкрив піст Даниїла. Дуже добре. Ви вже очищаєте себе від новин, від брехні цього світу і ви дотримуєтеся. Істини, яка є словом Божим, це чудово. Отже, але 10 числа ми починаємо постити офіційно всі протягом 21 дня. Цей піст це добровільне щось. зрозуміли, це ніхто нікого не буде примушувати. Це добровільне. Ви робите це із власної волі, зі свободою вибору. Ви робите це не за того, що хтось нав'язав вам це. Це ваша особиста справа. Ось чому піст не їла. він такий сильний, тому що ця людина. Ось вона повинна себе віддати. і заради себе насправді вона повинна відмовитися від новин, розваг, речей. І також знаєте, цих всяких розмов розмов, пліток. Знаєте, вона повинна залишити. Свої думки від цього світу осторонь і прийняти, обійняти Божі думки, читати Біблію більше, читати більше корисної християнської інформації, міркувати, роздумувати над цим усім. І ми будемо тут розмірковувати, говорити з вами глибше, трохи глибше про Слово Боже, особливо про Святого Духа. Раз. Ми залишаємось тут і до завтра. Ми повернемось сюди знову в ім'я Господа Ісуса. Якщо Бог це дозволить, тоді до скорого, слава Богу.